Давайте перейдемо вже до розмови саме щодо сьогоднішніх подій у парламенті.
Ну, я ж розумію, до чого ви ведете, давайте.
Верховна Рада внесла в першому читанні зміни до регламенту, які дозволяють формувати коаліцію з окремих депутатів. От з точки зору права це рішення зрозуміло далеко не всім. Адже коли схоже питання, можливо, ви пам'ятаєте, таке питання стояло у 2007 році, тоді Конституційний суд дав роз'яснення, що лише фракції, лише тільки фракції можуть формувати парламентську більшість. Ви як юрист, як правник, які виправдання знаходите тому шляху формування більшості, який обрала ваша політична сила?
Ну, по-перше, це не лише наша політична сила обрала. Ви знаєте, що підтримали цей законопроект сьогодні при голосуванні майже усі, окрім БЮТу.
Ну, ініційований він був вашою політичною силою, скажу так.
Так, але ж давайте будемо говорити суто в юридичній площині. Так, дійсно, стаття 83 Конституції України говорить про те, що за результатами виборів на основі погоджених позицій у Верховній Раді формується коаліція депутатських фракцій, до якої входить більшість народних депутатів від конституційного складу. Тобто існує ота сама правова колізія, про яку я вам казала, оскільки зрозуміло, що коаліція формується фракціями, але фракція, ви ж розумієте, це не якесь абстрактне таке визначення і поняття. Фракції формуються з конкретних народних депутатів, які входять до певної фракції. І тому, як то кажуть, знаєте, у правників є таке визначення, є буква закону, а є дух закону. Так ось дивіться, те, що ми бачили з минулою коаліцією демократичною, всім відомо, що де-факто там не було 226 депутатів. Тобто це так само повністю протирічить нормам Конституції, де чітко передбачено, що не менше, ніж 226 депутатів повинні входити до складу коаліції. Але ж формально юридично вона нібито існувала, оскільки було погоджене рішення фракції. Тобто 37, умовно кажучи, депутатів від фракції НУНС вирішили долю усіх, які входять до цієї фракції. Погодьтесь, що це не зовсім правильна ситуація. Тобто, де юре коаліція нібито існувала, де-факто її не було. Саме задля того, дозвольте мені вам відповісти, ви спитали, чим ми мотивуємо, чому саме такий спосіб.
Чим ви виправдовуєте, так? Угу.
Та чому саме такий спосіб обрання? Так от, задля того, щоб, в принципі, унеможливити коли-небудь повторення цієї ситуації, 10 лютого було прийнято закон про регламент України, стаття 61 якого чітко передбачала процедуру формування коаліції депутатських фракцій, де передбачено, що на підтвердження існування коаліції повинні бути підписи усіх 226 депутатів. Але ж я з вами можу погодитись в тому, що наші опоненти мають право з точки зору права висловлювати певні сумніви щодо правомірності таких.
Да вони не то, що сумніви, вони категорично не сприймають це рішення.
Ви знаєте, що є, як правник можу вам казати, в них є абсолютно офіційне законне право звернутися до Конституційного суду з приводу тлумачення статті 83 Конституції України, отримати певне рішення, і після цього буде поставлена остаточна крапка. Але моє особисте бачення і враження, я вважаю, що все ж таки слід сідати за стол перемовин і домовлятись про те, щоб вносити зміни до основного закону, оскільки така правова колізія і така неіснуюча коаліція – це є такий тягар і камінь на шиї парламенту і взагалі всієї країни.
Пані Ірино, це зрозуміло, але ж ви розумієте, що це найближчим часом це нереально, так? Оскільки для того, щоб змінити Конституцію, для цього про це навіть і мову навіть не можна вести.
Так, саме тому, вибачте, вона... Так, і саме тому, вибачте, нема іншого шляху, аніж через парламент в законний спосіб вносити законопроект, отримати підтримку усіх народних депутатів. І якщо будуть в когось якісь сумніви, до речі, ви знаєте, що сьогодні було проголосовано про те, що цей законопроект буде розглядатись за скороченою процедурою у другому читанні, тому у наших опонентів на сьогоднішній день є 7 днів для того, щоб зробити свої зауваження, поправки, вносити їх безперешкодно. Тому вони цим правом повинні
Ну, але чи можна внести в таке принципове запитання про правку? Це ж також велике запитання.
Але ж остаточне рішення приймає, вибачте, не я, не певний депутат, а колегіальний орган парламенту. Якщо їхня правка не буде підтримана парламентом, то ну так воно і станеться.
Пані Ірино, от якщо я не помиляюся, то з 2007, давайте іншу логіку трошки подумаємо, розглянемо. Якщо я не помиляюся, з 2007 року Конституція не змінювалася. Конституційний суд того часу, у 2007 році, дав чітко зрозуміти, так, що ну, не можуть депутати, що він ще таки залишав, так?
Ні, не чітко, ні, не чітко, оскільки, я наголошую, було певне формулювання, що коаліція депутатських фракцій складається з фракцій, до яких входять народні депутати у кількості певній, яка більше, ніж конституційний склад, да, 226 голосів. Тому це не чітке визначення, вибачте, там є певна правова колізія. Формально юридично входять фракції, але фракції складаються з конкретних депутатів, тому вони так само мають право. А що робити з позафракційними депутатами? Взагалі в Конституції це не передбачено.
Так не передбачено.
Розумієте? Але знаєте, в Конституції не передбачено, а реально позафракційні депутати є. Так що ми будемо робити вигляд, що їх не існує, що це якийсь фантом?
Пані Ірино, от ви можете покласти руку на серце і сказати, впевнено сказати, що от проголосоване сьогодні рішення, воно бездоганне з правової точки зору.
Я правник, тому я не можу вам казати на біле-чорне, чесно вам кажу, я не можу сказати, що це бездоганне рішення, жодний поважаючий себе правник цього так само не Твердить, оскільки, ще раз наголошую, є колізія. Це дуже дискусійне питання. Я ж навіть не кажу вам про те, що це абсолютно бездоганне і ніколи цього не зроблю, оскільки це не так. Але ж остаточну крапку, як правник так само підкреслюю, повинен бути поставлений Конституційний суд. І взагалі слід усунути цю правову колізію.
Але ж ви випереджаєте його рішення, так?
Ні, вибачте, ми не випереджаємо. Ми вносимо на розгляд законопроект. Якщо він підтриманий парламентом,
Ну от ви, скажімо так, ви створите зараз коаліцію, так, а потім Конституційний суд, ну, ми ж знаємо, що він дуже швидко не реагує, так, потрібно що там місяцями чекати, коли він винесе свій вердикт, а потім все ж таки от, ну, скаже, що ну неправильно воно було це все зроблено. Що коаліцію розпускають чи що?
вибачте, ні. Давайте з вами, якщо ви хочете поетапно роздивлятись, то дивіться, сьогодні проголосовано лише законопроект. Навіть якщо це буде прийнято в остаточній редакції, це стане законом, це ще не означає, що коаліція буде сформована не так, як ви кажете, фракціями, не буде прийнято рішення фракції, входження фракції, а саме депутатами. Тому це досить різні поняття. Так, це закладено механізм задля того, щоб збільшити, так би мовити, варіанти для створення коаліції. Але ж невідомо ще сьогодні саме в який спосіб буде створена ця коаліція. І тому казати про те, що після прийняття цього закону автоматично треба буде ліквідувати коаліцію, і що це буде мати якісь наслідки, це дуже, так знаєте, не має сенсу.
Але ж думати наперед не зайве.